Україна під ударом раптової напасті. Поки всі чекали на потепління, ситуація раптово змінилася. На нас чекає ще одна, навіть гірша хвиля похолодань та штормів. Просто наприкінці весни нас знову навідає реальна зима, що може добити і так низькі урожаї. Більше того, цього разу можуть постраждати і люди та їхні будинки. Скільки часу у нас лишилося, про це у відео. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Нетипова для цієї пори погода тягне за собою руйнівні наслідки. Масово загинули врожаї, не вдалося багато чого врятувати. Ось послухайте фермера.
Сьогодні у нас так само мороз, так само мінусова температура, але ще краще, тому що мінусова температура на ґрунті вже було приморозок пів четвертого ранку, але ми були вже тут, ми вже працювали, ми вже робили все, що було в наших силах. Таке відчуття, що в цьому році мороз нам взагалі ніякий відсоток врожайності не хоче залишити.
Причому способів боротися з цими перепадами температур поки немає. Ось, наприклад, видно, як померзли огірки, помідори та капуста.
Маємо отакий приморозок, можна сказати, мороз. У нас термометр зафіксував навіть мінус три. На завтра передає ще більше.
Та найбільше дісталося фруктам. Як бачимо, далі полуниця згнила від морозів повністю.
Ось такі наслідки нестабільної погоди цього року. Багато ягоди просто зігнило.
Варто зазначити, що через весняну негоду в Україні очікується підвищення цін на овочі та фрукти щонайменше на тридцять відсотків, і навіть імпорт не зможе компенсувати ці зростання.
Що, шовковиця померзла чи що? Ось дерево шовковиці, он там дерево шовковиці, он шовковиця і все без листя.
Також садівники Вінниччини отримали новий удар від природи. Третя хвиля весняних заморозків знищила до дев'яноста відсотків майбутнього врожаю кісточкових культур, зокрема ранніх абрикосів, що загрожує різким зростанням цін на вітчизняні фрукти. Абрикоси, черешні та вишні – культури, які цвітуть найраніше – у квітні-травні. Квіти та зав'язі цих дерев вкрай чутливі до перепадів температур. Навіть короткочасні заморозки до мінус двох градусів за Цельсієм знижують до вісімдесяти відсотків врожаю. У травні ж температура опускалася нижче чотирьох градусів за Цельсієм, що призвело до катастрофічних наслідків. Вінниччина – один із ключових фруктових регіонів України. Але учасники Вінниця Садвинпром, понад сорок підприємств, зіткнулися із новою проблемою. Клімат стає непередбачуваним. Весняні заморозки в травні – явище, яке за останні десять років фіксується вдруге. Третя хвиля заморозків в Вінницькій області – це тривожний сигнал для всієї України.
Зміни клімату змушують переглядати підходи до садівництва, інвестувати у технології, страхування та нові сорти. Для споживачів же головний урок – готуватися до сезонних коливань цін і шукати альтернативи. Наприклад, заморожені фрукти або місцеві ягоди. Населені пункти під Карпатами замітає снігом, а температура опустилася нижче нуля. Про це повідомив Укргідрометцентр та Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області. По Україні посилюються дощі, особливо в регіонах Закарпаття та Прикарпаття. Грози накриють південні, центральні, східні області, а також Чернігівщину та Сумщину. Між тим, стало відомо про те, що у Сихівському районі Львова вирують дощ та град. У телеграм-каналах опублікували кадри негоди. Водночас синоптики попереджали, що варто очікувати грози, град, пориви південно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Рятувальники виїжджають на виклики через повалені вітром дерева, які заблокували рух транспорту у громадах Житомирщини. Про це розповідала пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області Ірина Романюк. Так, наприклад, поблизу села Мирне Бердичівського району дерево впало на проїжджу частину, заблокувавши рух в одному з напрямків. Рятувальники розпиляли його бензопилою та прибрали з дороги, сказала Ірина Романюк. Пресофіцерка Де Ес Ен Ес розповіла, що ще одне дерево впало біля села Шевченкове у Коростенському районі. Рух транспорту також відновили після роботи працівників Де Ес Ен Ес. У Вінниці негода тим часом повалила дерева на двоповерхівку та проїзну частину. Аварійно-рятувальні роботи, розкрежування дерев проводили надзвичайники. Про це інформує Головне управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. У Вінниці бійці Де Ес Ен Ес двічі проводили аварійно-рятувальні роботи з прибирання дерев. Зокрема, на вулиці Євгена Коновальця прибрали гілля дерев, яке впало на дах двоповерхового багатоквартирного житлового будинку. Йдеться в повідомленні. На вулиці Олексія Береста надзвичайники розкряжували та прибрали дерево із проїзної частини дороги, що перешкоджало руху автотранспорту. Нестабільна весна із холодами та заморозками позначилась і на плодових деревах у Рівненській області. Проте не всім вона зашкодила. Досвідчений садівник із села Здовбиця, що в Рівненській області, Валерій Пшеничний запевняє, попри примхи погоди, краяни без урожаю не залишаються. Усі дерева, в тому числі кісточкові, зав'язали плоди. Це персики, вишні, черешні, сливи, яблуні та груші. Звісно, на деяких деревах з'явилися такі хвороби, як моніліоз, курчавість тощо, адже через нестабільні погодні умови обробки саду були дещо зміщені. Це дало можливість деяким хворобам прогресувати, але плоди зав'язалися і погода дещо вирівнюється, сказав він.
Так чи інакше, в Україні здорожчають фрукти, зокрема черешня. Про це повідомив власник товариства «Енограй» Руслан Голуб. Зокрема, зростуть ціни на черешню. Руслан Голуб зазначив, що точні цифри стануть відомі у кінці травня, але підвищення цін буде однозначним. Орієнтовно не менше, ніж на тридцять відсотків. Голуб пояснив, що заморозки охопили всю Україну, проте найбільше постраждали західні області через раннє цвітіння. Також значні збитки зазнали неокуповані райони Херсонщини, Миколаївщини та Запоріжжя. За даними ен бе у, у квітні двадцять п'ятого року річна інфляція в Україні прискорилася до п'ятнадцяти відсотків. Проте прогнозується її уповільнення вже найближчими місяцями. Основні причини зростання цін – це наслідки торішніх неврожаїв, здорожчання алкоголю та тютюну, а також високі витрати бізнесу на зарплати через дефіцит кадрів. Аналітик українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка розповів, що в травні двадцять п'ятого року ціни на суницю значно вищі, ніж минулого року. За його словами, вартість коливається в межах від ста вісімдесяти до понад двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. За словами експерта, такі високі ціни на суницю садову наразі через несприятливі погодні умови, що призвели до зменшення врожаю. Очікується, що ціни почнуть знижуватися в червні зі збільшенням пропозицій вітчизняної полуниці з відкритого ґрунту та імпорту. Найбільше зниження цін прогнозується з першої половини червня. До кінця місяця ціни можуть впасти до вісімдесяти-ста тридцяти гривень за кілограм, розповів Максим Гопка. За словами агроексперта, остаточна ціна залежатиме від погодних умов, обсягу врожаю та економічних факторів. Тим часом ціни на полуницю у магазинах України суттєво різняться. Так, вагову полуницю продають по триста тридцять дев'ять гривень за кілограм. Фасована коштує двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Так чи інакше, погода в Україні вже скоро може стати по-справжньому літньою. Синоптики очікують на потепління вже днями. Щоправда, воно буде дуже поступовим. Загроза заморозків залишається на найближчі ночі. Однак вони вже не зможуть суттєво вплинути на врожай зернових в Україні. Про погодні тенденції в Україні, потепління та майбутній врожай розповідає завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес НАН України Віра Балабух та завідувачка відділу агрометеорології Українського гідрометцентру Тетяна Адаменко. Клімат в Україні вже суттєво змінився. З цього приводу Віра Балабух зауважила, цитую: «Ми бачимо стійку тенденцію до підвищення температур. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік був найтеплішим за весь період спостережень. При цьому темпи підвищення температури в Україні значно перевищують темпи росту глобальної температури, наприклад, росту температури в Європі чи у північній півкулі. За словами науковиці, найбільші зміни відбуваються у зимовий період. Зима і літо в нас стали майже на один і п'ять градуса теплішими, змінилася їхня кліматична норма порівняно із попередньою нормою тисяча дев'ятсот шістдесят першого — тисяча дев'ятсот дев'яностого років. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!